Ну що ж, мої котики-моркотки, я вас вітаю, і сьогодні ми з вами будемо аналізувати ось цю книжечку, і відразу спойлер, <laughs> спойлер, ця книжка взагалі не варта ні часу, ні коштів, її взагалі немає сенсу читати. І давайте будемо розбиратися чому. По-перше, в мене склалося таке враження, що це просто травмована людина, якій складно перебороти, пропрацювати певні свої якісь історії життя, і вона просто замість того, щоб попрацювати, розібратися, наприклад, там з батьками і тому подібне, просто так чик і перескокнула в релігію, і оця релігія дала їй ось цей такий образ, ось ці такі кордони, ось цей такий світ, аля, що все, що там не буде, все буде класно, все буде офігенно. І вона просто, не пропрацювавши своє, перескокнула в релігію, і Бог, Бог, Бог тебе створив, інтроверта такого геніального, класного, Бог тобі все, Бог, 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 Бог. Звичайно, там є ось ці якісь такі певні моменти науки, але вони також не дуже, так би мовити, <laughs> нормальненькі. Все одно є до чого прикопатися. І ось цей такий хештег не пропрацювати своє, а просто перескокнути в релігію, мені трішки не сподобався. В той же час, да, там є певні вправи стосовно того, як працювати там зі своєю тривогою, але вони такі банальні, вони такі нулячі. Просто фактично я, як психолог, вам скажу, що не розібралася ось там і перескокнула в релігію, знайшла собі ось це таке суспільство, ось цю таку історію Бог, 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 і все. Тож, давайте будемо розбиратися з самого початку. Тут все ж таки вона сказала, що є екстраверт, інтроверт і амбіверт. Амбіверт – це ось ця така наша серединка. Фактично, я як психолог хочу вам порекомендувати не прив'язуватися до ось цих ярличків. Чи ви там інтроверт, чи ви екстраверт, чи ви амбіверт 50 на 50. Не прив'язуйтесь, живіть так, як ви вважаєте за потрібне, так, як вам хочеться. Тому що в одній ситуації ви будете робити ось так, в іншій ситуації ви будете робити ось так, і вам просто потрібно оберігати себе, цінувати себе, дбати про свої особисті кордони, розуміти, що ось так ви відпочиваєте, ось так ви надихаєтесь, ось так вам трішки дещо не подобається працювати, ось то-то, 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 просто треба зробити, тому що це ваша робота і ви так заробляєте. Якщо вам щось не подобається, змінюйте. Ну, тобто класичний набір класичних фраз з психології, просто їх дуже мало. Давайте по тексту. Також існує 4 взагалі типи інтроверта.
І про ось ці чотири типи інтроверта тут взагалі ні слова. Тут просто лише інтроверт, екстраверт, амбіверт, два-три слова, що це існує, і все, і більше як сконцентрувалися. Але в нашому світі немає ось такого 100% інтроверта, 100% екстраверта, 100% амбіверта. У нас все дуже коливається, ми всі дуже такі різні, і ми ось, так би мовити, плюс-мінус на певних гранях існуємо. Да, дякую, що тут в книжечці нам сказали, що інтроверт, екстраверт – це вроджена історія. Дякую, що наголосили хоч на цьому. От, тож, давайте достаємо <laughs> мої нотатки, і буде тут три частини. І так, перше. Те, що я вже говорила, не прив'язуйтесь до ярликів, більше концентруйтеся на ось цей такий свій внутрішній баланс, на ось це своє таке бачення, як ви хочете, як ви відчуваєте. Зрозуміло, тут іще вона, звичайно, говорить, екстраверти – це класно, інтроверти – це круто, але інтроверти такі офігенні, Бог нас створив такими класними, офігенними, прям унікальними, і прям підбирає там певні точечні такі дослідження, що інтроверт – це все ж таки генетична історія, і нам потрібно відпочивати по-різному, інтроверти більш чутливіші до певних таких зовнішніх подразників, там вона проводить певні такі нюансики, тобто вона ось все ж таки робить ось цей акцент на тому, що інтроверти – це класно, офігенно, ця книжечка корисна, якщо ви дуже-дуже сильно себе ненавидите. І ця книжечка просто так тендітно легко говорить, якщо ти інтроверт, то це класно, тому що всі твої плюса можна переробити на... Ой, давайте так, всі твої мінуса можна переробити на плюса, а твої плюси можна ще збільшити. І таким чином учись комбінувати, учись знаходити свої плюс-мінус, учись лавірувати в цьому такому світі, щоб все ж таки прийти до якогось такого класного результату і жити собі щасливо. Ну, звичайна класика з психології, про яку, в принципі, ми вже багато років про це все говоримо. Далі, знову ж таки, мені сподобалося, що вона зробила акцент на тому, що сором'язливість, тривожність – це не інтроверт. У інтроверта так, може бути тривожність, може бути депресія. Чому? Тому що інтроверти дуже схильні зациклюватися на якомусь одному об'єкті, на якійсь одній людині, і оце все зажовувати, зажовувати, зажовувати. І вона там говорить, що потрібно мати певний баланс. Також мені, звичайно, сподобалося, що вона там акцентує увагу, ось цей такий момент, коли ви свідомо говорите певним людям, що давайте не сьогодні ми з вами будемо спілкуватися, тому що я хочу відпочити, побути наодинці. Це усамітнення, а ось ця соціальна ізоляція – це коли ось так якось так вийшло, що ви залишилися одна, або ви залишився там один. І ось це класний акцент, да, дякую, що тут нам про це говорять, і це класно.
Знову ж таки, вона там говорить, що інтроверти мають прям вообще таку суперздібність, ну, тобто вона розказує про ці всі плюси інтроверта. В той же час є плюси як в інтроверта, так є плюси і в екстраверта. Просто вона говорить, що зараз дуже сильно популяризується, що екстраверти класні, офігенні, а вам як інтроверту потрібно також розуміти, що ви класний, офігенний, у вас такі-то, такі-то плюса, вона там це все розказує, що ви більш чутливіші, більш тендітніші, більше всього помічаєте, вам потрібно більше енергії для того, щоб все оце все обдумати. Це все класно, це все офігенно, я не спорю. Все як завжди, цінуйте себе, цінуйте свої кордони. Тоже мені сподобалася така історія, що місяця робіть якусь таку нову вправу або щось добавляйте, щось таке новеньке, приємненьке в своє життя. Це класно, це офігенно, самосвідомість, це теж класно, офігенно, я не спорю, просто кажу, що трішки не дуже сильно вона допрацювала з точки зору науки ось цю тематику інтроверт, екстраверт, амбіверт. Все дуже так ніжно, тендітно на якогось такого ложка, який прям конкретно не читає ніщо, нічим не цікавиться, і єдине, що побачимо в цьому світі, це ось цю книженцію. І, в принципі, тоді на такому форматі ця книженція буде коштувати хоч якихось коштів. А я вам говорю, що існує ще така теорія, що існує 4 типи інтровертів. І ось тут якраз розділяють соціальний тип, коли поменше людей. Є такий ще повільний тип, коли людині потрібно довго-довго це обдумати, вона довго-довго йде на якісь такі кроки. В той же час, що там у нас іще тривожний тип, ну це знову ж таки багато цих всіх тривожок, тобто людина не впевнена в собі, і коли там з кимось спілкується, робить якийсь вчинок, вона ой, якась не така, така, те-те-те, це ось ця така історія тривожного інтроверта. І що це в нас таке тут написано? Господи, ти писисте. Мисленевий. Багато думає, а повільний – це довго щось таке щось робить, отак от. Знову ж таки, я просто до цього відео не готувалась дуже погано, як ви замітили, я стала дуже лінивою жіночкою. Погнали далі, що нам іще тут проговорюється? Знову ж таки, це класно, що вона зробила акцент, що інтроверти по-різному реагують. Там були певні дослідження, що в них навіть ось ці долі мозку трошки по-різному працюють, тому цінуйте себе, любіть себе, ви таки народилися, у вас є класні плюси, це все дуже класно. Я не спорю, в той же час Мені сподобався, що ось цей такий акцент, що інтроверту потрібен певний сенс в певних взаємодіях. Для інтроверта головне не кількість, а якість ось цієї комунікації. Інтроверт впливає лише на тих людей, до яких має ось це таке глибоке, має ось цей глибокий такий зв'язок. І він на них впливає, він з ними комунікує. Мені сподобалося, що потрібно зорієнтуватися. Тут твої близькі, тут твої здібності, тут те, які ти там ти щось хочеш. І ось в ці всі такі комбінації, твої можливості, твоє оточення, твої ось такі бачення ось цього всього такого світу створюють те, ким ти там будеш далі і що ти будеш там вибирати. Ну, ми це трішки, трішки пізніше про це поговоримо. Також мені сподобалась ось ця історія того, що коли ти знаєш, хто ти, що ти можеш дати цьому світу, ти такий весь спокійний, ти такий весь впевнений, ось цю впевненість ти даруєш комусь. Знову ж таки, ось цей акцент Бога трішки мене тригерив. І знаю, що кожній людині потрібно щось вірити, що є якась така безмежна сила, яка тобі допоможе, врятує, це нам допомагає. Але тут все якось дуже перейшло в ось таку нотку релігійності, можливо, я дуже так тендітно до цього всього відношуся. Просто, як по мені, з однієї проблеми просто перескокнули в іншу, і ті проблеми не вирішились, а просто, типу, Бог дасть мені спокій від цього всього-всього. Мені сподобалась ось ця історія стійкості, що стійкість – це, по-перше, небажання здаватися, плюс ось цей момент, що там налаштованість на перемогу. Тобто небажання здаватися, плюс налаштованість на перемогу – це стійкість. Тут вона ще зробила оцей акцент на те, що практична стійкість – це ось робити те, що потрібно, навіть якщо тобі лінь. Тобто зараз я роблю це відео, мені дуже лінь, але я це роблю, бо я вже знаю, що в мене вже термін пішов. Да? В той же час, часом не відступати – це просто продовжувати свою роботу. Це класно. Класно, що вона сказала, що інтроверти більш чутливіші. Класно, що вона уточнила, що екстравертам потрібно ось це більше якихось зорових таких моментиків, тому ось ця зовнішність буде більше, треба бути більш яскравішою зовнішністі, більш яскравіше має бути інтер'єр, тоді екстраверт на нього хоч якось зреагує. А для інтроверта, якщо дуже така кричаща зовнішність, то це вже прям буде дуже <laughs> червоний флажок. Тобто ми більш чутливіші до ось цих таких зовнішніх подразників. Знову ж таки, я інтроверт, тому я тут критикую як психолог, як інтроверт, ну, тому що багато якоїсь такої чепухні, щоб просто написати книжку і на цьому заробити. Тож мені сподобалося, що наші думки, в принципі, так як інтроверти взагалі багато думають, вона там говорить, що для інтровертів ось цей процес мислення займає дуже багато енергії. Але Взагалі, ось цей процес мислення, він також бере багато енергії. І тут неважливо, ви інтроверт чи ви екстраверт. Тут важливо те, скільки ви оце все думаєте. Тобто вона трішки тихенько попускає екстравертів, хоча під призмою «я така вся релігійна, я люблю Бога, я всіх люблю, мусі-пусі трулялюсь». Ну, фігня фігньою. Знову ж таки, як вона вам рекомендує збільшувати свій потік енергії, це здоровий спосіб життя. Тут і харчування, тут і соцмережі поменше, тут і ще сон збалансуйте, фізичні вправи. Тобто дуже все класично, банально, нічого нормального, конкретного немає. Знайте, хто ви, що ви можете дати цьому світу, йдіть і даруйте ось це все, допомагайте людям, мусі-пусі, труля-люсі, фігнюся, пусі-друсі. Називається. По-другому це ніяк не назвати. Далі, мені, в принципі, теж було цікаво, ось ця така історія, що в неї є 9 типів реакції на стрес. Перфекціоніст, що там помічник, виконавець, індивідуаліст, спостерігач, скептик, ентузіаст, бос і миротворець. Тобто це так, ну там в неї теж якась така релігія, щось там п'яте-десяте, і ось це просто в рамках цього бачення є ось ці такі реакції на стрес. Далі, також вона, знову ж таки, в рамках певного такого бачення є 5 мов кохання. Слова заперечення, час, подарунки, допомога, дотик. Окей, ми це можемо з'їсти, ми це можемо зробити, нічого тут конкретного немає. Далі, що тут іще можна такого толкового, ну, що мені було лінь акцентувати на своїх листочках, це стилі щастя, це діяльність, це стосунки, це досвід, це служіння, це роздуми. Це ось так інтроверти отримують своє щастя. От, далі, що тут іще таке щось, чогось його, ну, стійкість я вже говорила. Далі. Ну, дуже багато в пафосу, дуже такого, все, Боже, я вірю в Бога, я всіх люблю, прям не можу. Ну, вибачте мене, що це таке? Мені сподобалась ось ця історія про те, що інтровертові потрібно 3 місяці, щоб зафіксувати в собі певну звичку мислення, певну звичку сприйняття цього світу, але, як по мені, то це просто 3 місяці для будь-якої людини. Дуже все хочеться прям підвести нас до того, що інтроверти прям такі унікальні. Я все ж таки дивлюсь на те, що немає якогось такого чіткого інтроверта, екстраверта, амбіверта, і все потрібно трішки індивідуальніше розбирати ось ці всі історії. Знову ж таки, класно, що вона сказала, що інтроверти дуже часто можуть зависати на своїх проблемах, і тому тривожка, депресія. І знову ж таки, її рекомендації, як впоратися з цією мисленевою жуйкою. Тобто, коли людина зациклилася на якісь такі думки, оце жує, жує, жує ось цю думку, і ця думка не розвивається, а вона просто ти-ти-ти-ти-ти-ти, я в минулому зробила то-то, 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 я погана, я погана. Що вона рекомендує? Розкажіть про це Богові або близькій людині. Ну окей, близьку людину ми зарахуємо. <laughs> Відривайтесь. Візьміть приклад із знайомих, екстравертів. Ну, в общем, знову ж таки, при чому тут ну, коротше, просто подивіться, як з цим впоралися інші люди. Придумайте ще три пояснення, тобто придумайте іще певну історію, певні причини, чому відбулася та ось та критична ситуація. Подумайте над цим, зробіть один маленький крок, ну, хоч щось уже почніть якось рухатися, якось працювати над цією історією, думаючи, а що мені далі з цим всім робити. Ну, трошки така якась фігнюшка, фінгнюшка. Знову ж таки, ментальна жуйка стосується зовнішніх обставин, самокритика пов'язана виключно з особистістю, а от перфекціонізм виникає зі ставленням до своїх дій. Ну окей, тут іще, ну, дякую, дякую. Так як виявилося, перфекціонізмом може існувати в кількох формах, то є зовнішній, про який я щойно говорила, і внутрішній, більш притаманний інтровертам. Тобто зовнішній – це що? Помічати хиби у зовнішньому світі, а внутрішній перфекціонізм – я щось не так пукнув. Єдиний спосіб позбутися перфекціонізму – просто брати і робити. Ну окей, я не спорю. Ну як з цим можна? Мені сподобалася ця вся історія самокоучинг, да, сам себе підтримуй, сам класний, сам ти офігенний. Тоже ось цей момент стан потоку. Конкретно вона не дала якогось такого визначення. Все, що вона тут написала, я, так би мовити, додумаю, що це от коли ти захоплений якоюсь справою, і ти робиш ось цю одну справу, ти в цьому потоці. От, але теж так якось розмазано. Я розумію, що інтроверти класно помічають якісь деталі. Тут вона говорить, що інтроверти взагалі прям для серйозних таких стосунків, вони прям капець, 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 як хочуть оці всі серйозні стосунки. Ну, таке щось, знаєте, вибачте мене. От, і знову ж таки, що інтроверти дуже чутливі. Та да, та ми, в принципі, всі чутливі, ми всі можемо поридати, поплакати. Просто екстраверти, вони от більше, ну, легше переключаються з точки на точку, а інтроверти можуть зависати. І тут інтровертові потрібно це все коригувати, щоб не зависати і якось намагатися далі якось перескокувати. І в всіх таких моментах балансувати в цьому світі. Та всім треба балансувати в цьому світі. Господи, що це таке? Ну, тобто, здоровий спосіб життя, це все нормально, це все, в принципі, класично, я не спорю, я не спорю. Філософія – це просто ваше бачення світу.
Мені, в принципі, теж оце подобається ця історія, напиши собі якийсь так лист, ось вона тут теж говорить ось цю таку історію, інструкцію для себе, або, так би мовити, ну, в КПТ це копінг-карточки. Тут вона говорить, що можете написати ось таке. Я творчий інтроверт, який своїми текстами допомагає людям розкрити даний їм Богом потенціал. Це вона показала свій приклад, а ви можете для себе, так би мовити, чітко написати для себе, хто ви, що ви, що ви тут будете робити в цьому світові. І знову ж таки, головне виділяти найважливіше і дивитися на власне життя саме крізь цю призму. Тобто чітко зрозуміти, хто ви, що ви робите, що ви маєте тут робити в цьому світі, і йдіть, полюйте, пуль-пуль-пуль-пуль-пуль, ідіть, ідіть, ідіть. Знову ж таки, мені подобається ця історія, пріоритети, виберіть там 6 якихось найголовніших справ, їх виконуйте, сконцентруйтеся на ньому, на цих всіх 6 пунктах, або просто розставте всі круті пріоритети і йдіть в цьому напрямку. Але це класика. Тут нема нічого толкового, нема нічого такого, щоб можна було за неї якось вцепитися. Напевно, тому я без підготовки з першого дубля знімаю це відео. І мені все одно подобається вам це чи ні. Тож для мене тут саме головне поставити собі галочку, що я все ж таки вертаюся в поток <laughs> зйомки відео і далі буду розбирати, напевно, книжку, трішки іншу книжку. От, вона теж, в принципі, класична, там особо нічого такого немає. Ну що, мої котики-моркотики, на цьому в мене все, бачите, я накучерявлена. До речі, ви бачите, яка в мене красива така зачіска. Ну, от. Якщо вам цікаво, як зробити ось таке, то це все дуже просто. Спочатку ви ігноруєте свою подругу, яка вам говорить, що вам потрібно <laughs> дві пачки краски. Ви це все проігнорували. І просто коли вона вас буде красити, вона буде, ну, під час цього фарбування вам постійно буде говорити, а чого ти тільки одну купила, чого ти тільки одну? Потім буде якось це все <laughs> розтягувати, і в результаті у вас буде ось така історія. Ну, це мені просто пощастило, що червоненьке таке. От, хоча я все одно думаю висвітляти і робити певні такі червоні прядки. От, тож я подумаю, можливо, іще раз зафігачити себе темною краскою, а потім знову висвітлити, а потім деякі прядки зробити червоним, бо я хотіла ось зробити ось тут червоним і ось тут такі кончики червоним. Не знаю, як я до цього всього доживу і як тут буде далі відбуватися. Так що на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і цьомки-бомки, приходьте до мене на консультацію, будемо з вами розбирати ваші якісь такі нюансики, питаннячка, тому що я розумію, що фактично все дуже просто вирішується і тому подібне.